Ага. Летить. Доброго дня, шановні мої підписники та гості нашого початкового міні-канальчику. Так як опис, мабуть, майже ніхто не читав, ну, в принципі, так як і я, але коли дуже цікаво, то заходжу, почитаю, шукаючи інформацію, як скоріше не через YouTube, а поспілкуватися, ну, особисто, на прикладі по телефону, щоб, ну, якщо щось не зрозуміло або дуже цікаво і хотілося б там деякі питання більш так детально там запитати у власника відео, яке сподобалось. Так як про качок поки ніхто не питав, але в описі у нас написано, що тримаємо кроликів і качок. По кроликам у нас зараз трошки там біда маленька незрозуміла. Спілкувався вже з кількома такими, ну, крупненькими міні-фермами. Ну, поки що результату не дало і не змогли мені допомогти, ну, як ті поради, які мені люди надавали. Цим качечкам у нас, виходить, вони 1.09 вилупились, але не всі наші. Тому, ну, хто додивиться до кінця, той зрозуміє, якщо захоче й заводити, не просто купити десь там каченят на відгодівлю, ну і потім їх там порубати чи на продаж, чи в морозилку, чи, ну, кому як захочеться. Ми брали три качки і качура 3 роки назад. Качура в тому році убрали, бо він був трошки з брачком. Ну, більше 50% яєць виявились, як там, неоплід у них був. Поміняли качура, вроді би трошки наладилось. Але качки то не хотіли сидіти, то Типа яйця вже, ну, пройшли свій срок, а вони надумали сісти. Ну, щось, в общем, пошло не так. І ми докупляли трошки до своїх. Там п'ятеро чи шестеро наших вийшли, походу, оці, бо у нас качур такий, ну, зелено-біло-чорний, щось таке. А інших докупили. От саме про це і, ну, хотів би, типа, як пораду. Ну ладно, там не то, щоб порада, а наш не дуже гарний, як там, опит в цьому ділі. Купили, ну що ти робиш? Купили в одному місці, купили в другому, но наступного разу будемо дивитись на батьківське поголів'я, де ми беремо. Тому що ми брали так, винесли за двіру коробочку, нравиться, не нравиться, гроші віддали і до побачення. Ну там в такому плані. А глянувши б на батьківське поголів'я, можна було б вже подумати, типа брати там чи шукати десь в іншому місті. Бо їздили і за 50 кілометрів від міста, і там у передмісті брали, і привозили люди, ну, домовлялись. Ну, виходить, пізні. Оце вже як пізні, але погода шепче. Місять грязюку тільки так. Ну нічого, зато якраз удобриться буде споришик добрий рости. То есть, ну, к тому, що, ну, ось наші качки, а це ось, ну, куповані. Хоча вони плюс-мінус там пару днів різниці, але зараз, ну, погода дає ще їм можливість, типа, вільно ходити і себе почувати. Так, ну вони якісь дрібні. Хоча казали, да, хороші, крупні. Ну і, ну, як завжди. Той, хто хоче продати, може розказати все, але відгуки потім уже виявляються негативні. Так, годуємо так, як хто вже бачив, там ми буває таке, що світло пропадає, так як і зараз уже не знаю, скільки нема. Ну, як ото почались, типа, дії відбуватись по всій території нашої держави, то ми вспіли завчасно зробити. Кашу робимо, ну, По поводу, ну як там, стосовно харчування, ну, цих було 25 і 1.08, ті трошки там у нас далі ходять. Може, зараз буду йти кормити. Ну, там уже їх почти не осталося, там остались качки. Самі качурів вже нема. Ми їх, ну, чик-чик і у холодос. В общем, картошка. Оце зараз їх трошки менше, ну, їм хватає утром і ввечері. Ну, десь в районі 8-9 утра, і оце десь після другої, там, типа 3, пів четверта, ну, поки видно на вулиці, щоб вони поїли. Оце їм виходить зараз. Це відро у нас купляли спеціально, щоб мішати, тому що мішаємо 10-літровий чавун картошки вариться, повний з горкою, ну, тим трьохлітровим полумиском накритий. І на 10-літровий чавун ми кидаємо 3,5 кг меленого зерна мішанки. Кукуруза, ячмінь, пшениця і макуха. Зернові один до одного. Макухи, виходить, ми вважаємо десь на, якщо беремо зернових по 5, то макухи 2, 2,5. Ну, як вийде. І це все діло на гарячу перемішали. Якщо на ніч робимо, то воно підгусає, ну, само собою, утром трошки водички додали, ще раз мішнули, ну, щоб їм удобніше, щоб вони менше розкидали, виходить. Бо як воно сухіше, вони ж ото в рот беруть грудочку і сипеться. Хоча як проголодаються, трошки не вспіємо вовремя покормити, вони потім підбирають, але по такій грязюки вони та все одно ходять, шукають, підбирають. Ну, результатом в цьому році ми більш ніж задоволені, бо в тому році ми теж така сама штука була з утятами своїми, докупляли, ну, щоб не скучно було і нам щось чим типа зайнятися. Но, як сказати, в тому році вони у нас після 6 до 7 місяців такого, ну як, такого розміру достигли. В цьому году, виходить, ці восьмого, це 9, 10, 11, 12. Це їм 4. А, ні, 4 це тім, що далі. Цим, виходить, сентябрь. Ну, вересень, вересень, ну, раз, два, три. Ну, оце 3 місяці. Що маємо, то маємо. Цих ще, по-моєму, одного на пробу забивали, а ті, що <clears throat> восьмого місяця, ну, у таки більше, ніж по 3, ну там 3700, 3800, таке, ну плюс-мінус. Опять же, ті, що наші зелені були трошки більше, ті, що куповані, там, ну, 100-150 грам разниці по виходу тушки.
Правда, ну, 2 місяці ж на стартовому комбікормі були, так як попередня практика показала, хто б що там не казав про комбікорма, але так як і по кроликам знаю, що це необхідно, якщо хочете, щоб воно не просто ходило і просто дихало. Но так як в цьому році, ну, <laughs> так сказати, заложилося у нас із світлом, то все. Оце та, що наша качка перша. Тут, коротше, мама, дві мами і дві доньки білі. Сіра наша одна мама, а вон вони стоять. Воно то далі за півнем. Сіра наша мама. І, можливо, ото дві мами, а оце дві від білої доньки. А оце вже качечки лишились, ну, ті, що ще руки не доходять їх прибирати такі. Не знаю, як там їх правильно. Ну, я дивився там у людей різних, ті, що більш розуміють, як вони ще там по кольору. В общем, і зробив я два інкубатори, награвся, у нас було всього один півень, коротше, і 6 чи 7 курок, ну, старих. В общем, назбирав яєць і награлись ми у нас, ну, це вже петухів почти всіх побили на холодці. Типа, і люди питають півників, бо, ну, праздники вже там туди-сюди йдуть, ну, півників, типа, нема. Но награлись ми, в общем, десь там в районі 50 там з лишнім цыплят я вилупив. А от на наступний рік вже питання незрозуміле. Типа по поводу, та що ж ти не хочеш, глянь? Як ми будемо, що ми далі будемо робити? Бо, ну, під квочкою вроді і так, вроді і не так, но інкубатор свою справу робить. Якщо в кого там стосовно саморобних інкубаторів, то граблі ми наступали не одні по їхньому виготовленню, матеріалу, розмірів і всього остального. Но саме головне це, коротше, внутрянка, який матеріал використав би, якби знав би деяку інформацію раніше.
Так що, ну, вроде все розказав. Зараз погодую, бо вони відерко атакують. Вже пора їм. Ну, якщо цікаво, там в описі номер телефону є через Viber чи там Telegram, кому як зручно. По поводу інкубаторів там, або ще може щось, це так спонтанно вийшло, світла нема, думаю, що його зробити. Зараз цих дармоєдів своїх покормимо. Ну, цих 25 було, тих було 15 утят, плюс, типа, батьківське поголів'я, старі курки і нові. А, ні, старі курки ні, це, ну, типа, оці молоді всі 15, тих, що старші були, і штук ото 50, ну, десь закладка була 80 яєць курячих. А вийшло десь в районі 60, ну, плюс-мінус там, ну, як ото, відбраковані були, хто сам, кого прийшлось убрати, ну, що бачили, толку нема з нього. Ну, десь в районі там 50 цыплят, то, ну, за 2 місяці на них в сумі, ну, по-моєму, десь на 2000 це стартового корму вони з'їли. Ну, це ж опять, воно все було поетапно, бо вони трошки різного возрасту, і нам би було накладно, якби вони всі, ну, допустимо, у восьмому місяці були вилуплені, і зразу на всіх треба було щось робити. А так, ті перші, ті через місяць, ті ще через місяць, і воно так по чуть-чуть, по цепочці пошло, но вроде бы так і нормально. Короче, ну, камера, телефончик та 16 года, ну нічого страшного, що маємо, то маємо. Бачив, на ютубі і хуже було, да? Ей, тюленчики. Ну, цих поки не били, по вазі не скажу, але вони вже, можна сказати, готові. Того, що кормить, це ми недавно місяць чи півтора 400 кілограм картохи купили. Неділю, та не неділю, днів 3 назад 500 забрали ще в одних людей. Ну, теж ж за гроші купили. І жінка каже, мабуть, ну, їй сподобалась ця картоха, що ми забрали, того що зима іще особо не почалась, а може щось надумаємо оставляти на плем'я, то їх же чимось треба годувати. Попробуємо забрати, якщо вони не продали. А там, як кажуть, як Бог дасть. Ну, добре, дякую всім, хто додивився. Кого що. Ну, може зацікавив, може ні. Як зумів, так зняв. Що згадав, те <laughs> розказав. Добре, дякую ще раз усім. Пишіть.
Ставте пальці вгору, кому подобається, бо я дивлюсь, що, ну, просмотри йдуть, а там, ну, в принципі, діло ваше. Як зміг, так і зробив. Добре, дякую.